Tataliken, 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 пес його знає. Інвертор з бідною синусоїдою, тобто правильною дванадцятивольтовий. Працює по дванадцяти вольтах, але немає виходу. Розбирається та труна знизу. Кришка зсовується. До нього лазили. Поміняли діод, але то не помогло. Перше, що кидається в очі, підключення. Обжатий один трансформатор, одна клема просто вивалилася. Красота. Друга видірнув рукою. Решта ніби тримаються, принаймні трошки. Отак китайці роблять. Одне приїхало відваленим, друге видірнув рукою без сильного зусилля. Чотири трансформатори габаритами на ватт триста п'ятдесят п'ятсот не більше, тобто його реальна потужність в кращому випадку два кіловати, півтора кіловата, і то не точно. Два сорокаамперних запобіжника в паралель на кожен трансформатор. Випрямлячі звичайні діоди. Правильний синус під сумнів не ставимо. Плата розкачки по низьковольтній, контролер нарізки синуса, накопичувальні банки, транзистори по два в паралель получається по виходу. Є ремарки для двісті двадцять і сто десять вольт. Причому ті ремарки ідентичні. Для чого вони, сказати важко. Діод, що міняли, бачу в гейті одного з транзистора гаш-моста по нарізці синуса. Зараз попробую то щось проміряти і подивитися, що з тим можна зробити. Що цікаво, пристрій запускається, в аварію не падає, але вихідної напруги немає і помилок немає. Генерації на гейтах вихідного моста немає. І бачу проблеми з живленням плати нарізки синусу. Відповідно, буду шпортатися в цьому напрямку. Китайський брат з бадуна банально добре не обжав клеми. Отак і живемо. Треба всі пережимати. Зверніть увагу, дроти на плюс і на мінус йдуть одного кольору. Відповідно, треба вважати, щоб не перепутати. І вертаємось до нашої проблеми. В нас немає живлення контролера нарізки синуса. Живлення йде через лінійний стабілізатор, на накопичувальному конденсаторі теж немає. Далі воно йде на діодний міст, а діодний міст живиться від першого трансформатора. І я вже знаю, що діодний міст цілий, трансформатор цілий, і доріжки між лінійним стабілізатором і діодним мостом трансформатором теж цілі. Тобто виходить, що немає напруги з трансформатора. А таке може бути тільки в тому випадку, коли цей вузол не працює. ді сі чотириста присутні, бо ще три вузла накачують. Вони працюють паралельно. Давайте розберемося, чому ось цей перший, який живить власне перетворювач, не працює. Через запобіжники в нас йдуть плюси. Пішов на плюс, а мінус А мінус пішов на мінус. Тобто плюс-мінус у нас приходить, напруга тут в порядку. Чому ж не працює вузол на отих чотирьох транзисторах? З цим треба розібратися. Як тільки розвернув плату після вийняття з корпуса, от зараз знайшов ось тут таке гамно на прокладці. Поки що не зрозуміло, чи це було пробиття, чи не було, але сам факт, тут був осколок олова, котрий вп'явся в термоізоляційну прокладку. Перевіряємо цей вузол. І ось що ми бачимо на гейтах. Нічого. В робочому каскаді ми бачимо меандр, а в мертвому каскаді ми не бачимо нічого. Але гейти дзвоняться. Якщо взяти мінус від живого каскаду, ми бачимо той самий меандр, а на проблемному нічого. От так і живемо. Ось правильний на трансформаторі, а тут на трансформаторі нічого. Треба зрозуміти, чому цей вузол не працює. І виходить якась зовсім незрозуміла ситуація. В робочому вузлі гейти генерація є, і гейти між собою дзвоняться. двадцять ом через гейтові резистори. Запобіжник цілий і плюс дванадцять вольт тут присутні. Тоді чому виходить, що немає амплітуди розкачки на тих ключах? Трансформатор не в обриві, вихідні теж цілі, а виходить якась фігня, надзвичайно дивно. Чуда не сталося, хоча транзистори не пробиті по source drain, вони всі пробиті по гейту. А так цікаво. Всі чотири, і вони просаджували генерацію на гейтах, відповідно не відкривалися, а сусідні через гейтові резистори продовжували працювати. І першопричиною цьому, я думаю, все ж таки ось цей осколок якогось оловоподібного гамна китайського, котрий пробив прокладку при зборці того інвертора. Міняю транзистори, запущу модуль, а далі воно мало би запрацювати, бо як появиться живлення, то й буде нарізка синуса. Дивно, що без запуску плати нарізки не падав пристрій в помилку. Цікавий випадок. І момент істини. Ток медленно потек по проводам. Оп, не, не добре. Недобре.
Була спроба запуску, але вигорів один з ключів. Ну що, спроба номер два. Вмикаю. Поміняв затворні резистори, поміняв ще раз транзистор один вибракований. От запустилося, працює. Тепер ще поганяти під навантаженням і зібрати. Такий цікавий дефект. Пробита ізоляція замкнула транзистор і пробилися транзистори по гейтах, не погорівши по сурсу і дрейну. Цікаво, як живі, як учись. І принагідно дивимося струм холостого ходу цього інвертора. Не слабо, два ампера, два ампера, сто міліампер. Tataliken зібраний. Пам'ятаємо, що реально він має не більше двох кіловат. Запускаю під навантаженням, гарний плавний старт. І поїхали кататися. Пристрій повністю справний. Причиною проблеми був заводський брак, котрий виліз. Цікавий брак. Решта все в порядку. Пам'ятаємо про неякісну збірку, яку вже поправили. Пам'ятаємо про завищену потужність. І можна користуватися, поки знову не згорить. Так, Bluetti закінчився. нуль цілих одна десята відсотка, десь півтора години комп'ютер тягнув з телевізором з упсом. На ліхтарик нуль цілих одна десята відсотка. Ні, це не нуль цілих одна десята, це один відсоток. тридцять годин ще ліхтарик буде один ват світити. Ну, закінчився Bluetti. Беремо наступний. EcoFlow, точніше його ембріон. Що він каже? Що одну годину буде працювати при ста шістдесяти ватах. Подивимося. На відміну від чуть більшого Bluetti, EcoFlow відразу включив вентилятор і доволі шумно працює. В піках були провали, упс спрацьовував. А так, в принципі, от двісті-двісті п'ятдесят ват тягне без проблем. Номінальна в нього, наскільки я пригадую, триста ват з піковою шістсот. Так що простий комп'ютер потягне. Питання скільки? Каже, ще одну годину. Це, до речі, не сильно відрізняється від Bluetti, який працював півтора години. Ну, хоча він і не набагато більший, але в них різні типи акумуляторів. В одного літій полімер, а в другого літій ферумфосфат.